Цілодобово пильнують небо Харківщини, а на влучний постріл мають лише кілька секунд. Йдеться про мобільні вогневі групи п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Командир підрозділу мисливців на шахеди Дмитро з позивним «Кіпр» розповів, як збивають ворожі ударні безпілотники.
Щоб збити ворожий шахед, є лічені секунди, розповідає командир підрозділу мобільних вогневих груп Дмитро з позивним «Кіпр».
Є тільки Україна.
За словами гвардійця, окупанти вибудовують маршрути своїх повітряних вбивств так, щоб зробити їх недосяжними для мисливців за шахедами. Зазвичай дрони рухаються на висоті до двох тисяч метрів.
І шахед, той, котрий летить, ви не знаєте, в принципі, в яку сторону він летить, тому що це така крапка, яка переміщається, рухається, і там по секундам це може бути і, в принципі, десь десять-п'ятнадцять секунд прольоту на той відстані, коли ви можете його, в принципі, вразити.
Мгм. Мгм.
Наприклад, коли він летить в горизонті, ви не можете дозволити в нього стріляти, якщо за ним населений пункт, наприклад, чи траса. Це великий ризик, і ми не можемо
Мгм. Ну,
населення під цей ризик підводити.
Попри все, гвардійці успішно нищать ворожі дрони, говорить Дмитро. Мобільні вогневі групи вартують небо Харківщини цілодобово. На відпочинок лишається іноді пару годин. Та радість, коли постріл влучний, втіха для всього підрозділу, незалежно, яка саме група вразила ворожу ціль.
Ви ж розумієте, що взагалі це чиєсь життя, котре продовжиться, і я так розумію, що воно буде щасливим, якщо Бог дав нам зробити свою роботу на десять балів. Да? Тут хлопці, да, дивіться, вони сьогодні після ночного чергування вони відпочили десь близько двох годин. Так що вдалося поспати, тому що коли вони виходять з чергування, треба ж і зброю привести до ладу, і обслужити все. Відстань між той тривога, яка закінчилась, яка почалась, вона дуже коротка. Ну, отак от, в принципі, воно так Доба за добою.
До війни Дмитро займався бізнесом. У перший рік повномасштабного вторгнення волонтерив у Харкові. У двадцять третьому прийшов у військкомат. Вдячний кожному побратиму, з ким пліч-опліч нищили окупантів у Кліщіївці на Донеччині.
Я взагалі вважаю, що левову частку складності, труднощі, да, це виносять хлопці, ті, хто в піхоті. Це дійсно, ну, дуже важко. Вони, в принципі, на своїх плечах основне завдання виносять, виконують.
У підрозділі командира поважають та цінують. За словами гвардійців, Дмитро піклується про бійців та допомагає.
Це м, командир, яких, ну, дуже, якщо не існує, то дуже мало. Каже, що хлопці молодці, гарно ро- <laughs> робите свою справу і все у вас вийде. Якщо є можливість, то за- завжди, да, дзвонить і наполягає, відпочивайте. Там лишня годинка з'явилась, там, щоб всі відпочили, були ситі.
Гвардійцям вдається вражати й ворожі молнії. Хоча це поки складно з причин, що не підлягають розголошенню. Ворог скеровує ці дрони по житлових будинках Харкова та мирних людях навмисно, переконаний гвардієць.
Вони все бачать, у них нема такого, щоб вони не бачили куди. Це чистої води тероризм, це на враження населення, це на те, щоб, ну, як все у них робиться. В принципі, і ті е, ракети, котрі з двадцять другого року прилітали в місто Харків і інші міста, ну, в основному вони вражали об'єкти мирного характеру.
Своє післявоєнне життя гвардієць Дмитро ще не планував. Вирішив, що спочатку відпочинуть з дружиною на його улюбленому острові, що і став його позивним на Кіпрі. Юлія Губська, телеканал «Прямий».